Доброго ранку, діти! Запрошую вас у цікаву подорож стежками природи за творами Василя Сухомлинського. А на чому ви любите подорожувати? Я вам пропоную вирушити в подорож транспортом, який не шкодить природі. Полетимо на повітряній кулі. Приготувалися, полетіли.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Ми з вами потрапили на стежину природи. Як тут гарно! Подобається вам? Зверніть увагу на дерева. Давайте порахуємо їх. Рахувати починаємо зліва направо. Одне, два, три. Всього три дерева. Як називається дерево, яке знаходиться перше зліва? Так, це береза. Як називається дерево, яке знаходиться перше справа? Так, ялинка. А посередині що це за дерево? Так, це дуб. Давайте пригадаємо твір Василя Сухомлинського «Дуб під вікном». Молодий лісник побудував у лісі велику кам'яну хату і посадив дуба під вікном. Минали роки, виростали у лісника діти, розростався дубок, старів лісник. І ось через багато літ, коли лісник став дідусем, дуб розрісся так, що затулив вікно. Стало темно в кімнаті, а в ній жила красуня, лісникова внучка. «Зрубай дуба, дідусю», – просить онучка, – «темно в кімнаті». «Завтра вранці почнемо», – відповів дідусь. Настав ранок. Покликав дідусь трьох синів і дев'ятьох онуків. Покликав онучку красуню і сказав: «Будемо хату переносити в інше місце». І пішов з лопатою копати рівчак під фундамент. За ним пішли три сини, дев'ять онуків і красуня внучка.
Чи правильно вчинив дідусь, що не зрубав дуба? Так, дерева зрубувати не можна, це злочин. Не можна садити дерев близько біля будинків. Щоб виросло дерево, потрібно багато років, а хату можна збудувати за 2-3 роки. Як на вашу думку, чи потрібно насаджувати дерева? Поміркуємо, яке дерево можна посадити навесні. Молодці, діти, бачу, ви любите природу. А тепер нам час вирушати далі у подорож до наступної зупинки.
Їде поїзд віддалі, як завзятий мандрівник. Побував він майже скрізь, бачив сотні різних місць.
Ми зупинилися на стежинці здоров'я. Що потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, займатися спортом, загартовуватися, прогулюватися на свіжому повітрі, споживати багато вітамінів. В чому є багато вітамінів? Так, в овочах, фруктах. Мені пригадався твір Василя Сухомлинського «Хризантема і цибулина». Давайте коротко пригадаємо цю казочку. Недалеко від хати росла хризантема. На спаді літа вона зацвіла ніжним рожевим цвітом і милувалася своєю красою. Її квіти шепотіли, які ми гарні. А поруч із хризантемою росла цибулина. Ну, звичайнісінька цибуля. На спаді літа цибулина доспіла, зелене пір'я зів'яло, і від неї відгонило гострим духом. Хризантема морщила носа й казала: «Як неприємно від тебе тхне. Дивуюся, навіщо люди таке й сіють? Мабуть, щоб відлякувати бліх». Цибулина мовчала. Проти хризантеми вона відчувала себе простачкою. Та ось із хати вийшла жінка і йде прямо до хризантеми. Ця затамувала й дух. Певно, що жінка зараз скаже, які гарні квіти в хризантеми. Жінка справді підійшла до хризантеми і сказала, які гарні квіти. Хризантема аж танула від утіхи. Потім жінка нахилилася, вирвала цибулину, роздивилася і вигукнула: «Яка гарна цибулина!» Хризантема нічого не змогла збагнути. Вона собі думала, невже й цибулина може бути гарною? Чи правильно поступила хризантемка з цибулькою? Як ви вважаєте? Про що хотів сказати Василь Сухомлинський, коли написав казку? Чого навчити?
У природі немає нічого зайвого, все між собою взаємопов'язане. А ким би ви хотіли бути – хризантемою чи цибулиною? Поміркуйте. А тепер вирушаємо далі. Сідаємо на велосипедки і поїдемо до наступної стежини.
Завжди пам'ятай носити шолом, коли їдеш на велосипеді. Будь обережний, надягни шолом, коли їдеш на велосипеді. Кататися на велосипеді. Це я люблю. Нам весело дуже. Мій велосипед номер один. Давай кататися безпечно. Я знаю, що ти сміливий. Будь ласка, дотримуйся правил. І ти будеш крутим.
Ми з вами потрапили на стежину до тітоньки сови у лісову школу.
Добрий день, малята! Я вам пропоную намалювати ліс. Ліс – це диво, але намалювати нетрадиційними техніками малювання. Сідайте зручно, починаємо.
Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож заходьте в ліс, будь ласка, але завжди пам'ятайте, диво ліс охороняйте. Сьогодні ми з вами будемо малювати ні не пензликом, а лінійкою і зубною щіткою. А намалюємо, як ви вже здогадалися, чудовий ліс.
Ось непомітно і закінчилася наша зустріч. Що цікавого ви дізналися? Що запам'ятали? Ми відвідали стежинки рідної природи, яку ми маємо берегти.
Я з усмішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце, квіточки вітаю, своїх друзів зустрічаю. Я з усмішкою мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі.
Що цікавого ви дізналися? Що запам'ятали? Ми відвідали стежинки рідної природи, яку ми маємо берегти. А як саме? Ви можете намалювати і надіслати нам фрагмент заняття, який вам більше всього сподобався. До нових зустрічей!